Слава Ісусу Христу! Дорогі друзі, ваші коментарі, молитва, підтримка надихають, дають сили, заохочують жити, служити і проповідувати. Сьогодні уривок наш, це 14 глава Євангелія від Матвія. Ісус наказує своїм учням переплисти на другий бік озера, в той час, коли Він відійшов на гору помолитися. І ось коли учні були на середині озера, несподівано знялася велика буря, і вони почали потопати. Читаємо 26 стих. Як побачили ж учні, що йде він по морю, то настрашилися та й казали: «Мара, привид». А від страху вони закричали. В середині бурі, у час шторму, посеред озера, учні побачили Ісуса, ідучого поверху хвиль, і налякалися. Подумали, що це привид, мара. Почали кричати. Шторм – це реальність. Хвилі, безодня, ніч, темрява. Жахливо. Вони торкалися хвиль, подув вітру. Страх – це реальність. Загроза смерті – реальність. Самотність їхня посеред бурі – це реальність. А в Ісуса вони не повірили, що Він може бути так близько, йти до них, центр шторму. Налякалися, не повірили в Його близькість, в Його бажання допомогти. О, як часто це буває з нами! Гріх – це реальність, наші помилки, наш крах, кризи життя – реальність. Хвилі зла, темрява, бруд довкола нас, безодня – це реальність. А слова Ісуса: того, хто до мене приходить, я не відкину геть, не довіряємо. Якби гріхи ваші були як багряниця, як сніг їх вибілю, каже Господь, не довіряємо. Ми не віримо, що Він може це зробити. Пробачити, простити, вибілити, заспокоїти. Проблеми на роботі, в родині, в стосунках – це реальність. А слова Ісуса «Я з вами по всі дні». В це потрібно повірити, потрібно прийняти, побачити Його.
Труднощі в служінні – це реальність. Хто казав, що буде легко? Кожного бувають трудності. Але повір, що Ісус іде до тебе, всередину шторму, в кризу твого життя, з бажанням допомогти. Заклич Його, повір у Нього, прийми Його. Коли Ісус увійшов в човен, море заспокоїлося. Поклич Ісуса в човен свого життя. Він заспокоїть хвилювання. Він простить, пробачить, допоможе вирішити. Можливо, не так, як ми того хотіли, але набагато краще. Прийнявши Ісуса в човен, учні визнали, що Він є справді Син Божий. Поклонились і служили Йому. Повір, прийми і служи. Сьогодні, коли почуєте це слово, говорить Біблія, не робіть затверділими ваших сердець. Дякую. Бажаю вам гарного, благословенного Божого дня.